Барабан, бам, бам, баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра, воины добра, воины света, Растафарай, бьются до рассвета.
Нас це торкнулося особисто, тому що Маша Квіцинська і Женя Андріюк, моя заступниця, вони поїхали спостерігати за тими подіями, які там відбуваються.
Акції проходять ще в кількох містах України, організовані молодіжними організаціями. І я хотіла би запитати, я точно знаю, що тут є представники Фундації регіональних ініціатив.
Відбува... Там проходив міжнародний, в тому числі, моніторинг з боку міжнародних організацій, і вони до цього процесу приєдналися.
Чи є хтось від цієї організації, бажаючий взяти слово? Так само я знаю, що тут є наші друзі білоруси.
І вони були затримані в правозахисному центрі «Весна». Їх протримали більше ніж три години, потім їх відпустили, але ми в будь-якому випадку переживаємо, вони досі знаходяться там.
От якщо хтось хоче взяти слово, будь ласка, підходьте, акція організовувалася спонтанно і абсолютно.
Це було брутально доволі зроблено, коли їх там покладли е, обличчям на підлогу, сказали там підняти руки і так далі.
Я представник Фундації регіональних ініціатив. Хочу зазначити, що сьогодні протест проти тих подій, що зараз відбуваються в Білорусі, відбувається не лише в Києві біля посольства, також представники Фундації регіональних ініціатив вийшли на підтримку білорусів не тільки в Києві, але в інших містах України, в Харкові, Львові, Вінниці, Кропивницькому, Ужгороді і Житомирі, і ще близько десяти міст.
І це все робив ОМОН дійсно брутальним методом, і це все відбувалося з правозахисниками, міжнародними журналістами. Тобто для влади Білорусь, білоруської, да, зараз нічого святого немає, тобто вони абсолютно плюють на те, що про них хтось щось буде розповідати.
Тому я думаю, що
Вчора було заблоковано роботу правозахисного центру «Вясна» і арештовано п'ятдесят вісім людей, серед них наші колеги-правозахисники білоруські, представники міжнародних організацій, журналісти, спостерігачі. Це люди, які мали просто вийти і дивитися, яким чином відбувається мирний мітинг. Це неприйнятно, це порушує всі міжнародні зобов'язання, це вимагає реакції. І оскільки права людини не мають кордонів, ми вийшли, щоб підтримати наших колег, бо ми пам'ятаємо, як важлива була їхня підтримка для нас під час Майдану.
Мы все видим! Мы все видим!
Я сам з Білорусі, я учасник Майдана, і після Майдана залишився тут, в Україні. А, залишився тому, що відносно до мяне пачаўся пераслед з боку беларускіх спецслужбаў. І учорашняя акцыя, якая была ў Мінску, яна, можно сказать, показала тое, што наша беларуская нацыя ўсё ж такі існуе, і яна змагаецца. І таму сёння мы тут, таму мы сёння, каб падтрымаць тыя тысячы людзей, якія былі ўчора затрыманыя учора ў Мінску і па ўсёй Беларусі таксама. І каб проста выказаць сваю салідарнасць і паказаць украінцам, што проста раскрыць вочы на то, што адбываецца ў Беларусі.
Ну, учора майго сябра сына затрымалі, І, ну, мяне здзівіла, ну як здзівіла, это ўжо в Беларусі ўжо дваццаць гадоў адбываецца, але неяк было дзіўна бачыць, што менты паставілі тры кардоны, нібыта, нібыта ў Менску нейкі вайсковы стан. Адчу-, адчуваем тое, што адчуваем ужо даўно, это пратэсты, незадаволенасць тым, як улады ставяцца да людзей, э, як улады ўжо каторы год, уже нават не год, а десятак гадоў ні за што людзей арыштоўвае, і м, казаць пра правы чалавека ў Беларусі не выпадае, бо іх ужо як бы даўно і няма.
Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!